Доброго дня, шановні! Всім привіт! Вітаю вас з Днем Державного прапора України і з прийдешнім святом Незалежності. Дай Боже нашій країні миру та спокою, щоб ця війна нарешті скінчилася. І всі наші захисники та захисниці повернулися додому до своїх рідних та близьких. Це по-перше. По-друге, де я знаходжуся, <laughs> чим я займаюся. Майже місяць я у підвішеному стані. Мав я ще на початку серпня вже приступити до роботи, але через певні якісь негаразди я досі нічим не займаюся, можна так сказати. То проблеми з документами, то проблеми з оформленням кошторисів, то ще щось, то ще щось. Коротше, поки я на даний момент у підвішеному стані. Із мінусів це є один суцільний мінус. Ну і з плюсів, напевне, те, що трошечки пострімлю, поки я сиджу рівно на дупі. Зараз я знаходжуся на північному сході України, де конкретно казати не буду, воно вам не треба. Ось. Чекаю, поки чекаю, чекаю, чекаю. Зізвонюю, зізвонюю з людиною на зв'язку постійно, що до чого, куди, як. Певної інформації, конкретної дати, коли мені виїжджати, немає. Як каже мій шеф, я можу вас зараз всіх тут зібрати, ну ми просто сядемо, будемо одне на одного дивитися. Ось, якось так. Та й таке. Ще раз вас зі святом, з Днем Державного прапора України. До зустрічі на стрімах, побачимось.